Він як капелан військовий був запрошений в Канаду, там були збори військових капеланів, каже, то він нам, здається, на реколекціях розказував. Каже, мені прийшлося, ну, різні капелани, є протестанти, православні, католики. Каже, найцікавіше мені було говорити з жінкою капеланом, пресвітером. Каже, перша проблема, яка в мене виникла, я дуже її перепросив, каже, як до вас звертатися? Каже, ну, в моїй церкві є так, що ми звертаємося до священника пресвітер, а в нашій церкві є одружені священники, то так до жінки звертаються гідності. Каже, як до вас звертатися? Вона каже, ну, пресвітер, досить, досить нормально, тобто для них це щось нормально. Бачите, для тих людей навіть в західній культурі це є щось нормальне. Воно почалося з неправильного розуміння прав жінки. Я не проти феміністів, не подумайте. Я за рівні права. І досить нормально. Знаєте, до прикладу, у нас була, в католицькому університеті викладає одна пастор з Голландії. Прошу?
Галенко,
Так, я, ну, ось, то досить так цікаво було подивитися на жінку, яка виконує священичі функції. Правда, в неї священичі функції інші, ніж священичі функції в нашій церкві і в латинській. Але то цікаво. Досить таки в богословських питаннях, як це сказати, я не дуже люблю ті протестантські церкви, бо вони забагато дозволяють. Я їй задав тоді питання про одностатеві шлюби, які дозволені в тій церкві. Вона мені богословськи досить гарно відповіла. Навіть апостол Павло, думаю, якого вона досить часто цитувала, на тих цитатах би погодився. Ну. Бачите, до жіночого священства здебільшого, так історично склалося, приходили церкви, які були на межі того, що вони були, вибачте, зруйновані. До прикладу, Англіканська церква має поділ на три частини. Є висока, середня і низька. Ця низька церква має жіноче пресвітерство. Вони їх ввели через те, що як таких покликань не було. Так собі тільки згадайте про те, що є зараз відбувається в Латинській церкві. Семінарії, де є 5-12 семінаристів, щось дуже схоже. Також можна додуматися. Або є старокатолицька церква, яка в свій час ввела жіноче священство. Це здебільшого були церкви, які були десь перед знищенням. Тобто вони самі себе вичерпували. Може, варто?
Прошу.
З якої цілі?
Ну, дивіться, в латинській, те, що я казав, в латинській церкві могла покликати. До прикладу, можна було щось придумати?
А що сталося з тими церквами після того, як жінка приходила до влади?
Ланцюгова реакція. Коли дозволялося жіноче священство, пізніше дозволялося одностатеві шлюби, навіть пресвітери з нетрадиційною орієнтацією, ну і подібні речі. Тобто воно десь далі і далі йшло. Бачите, нам дуже тяжко зрозуміти, бо в нас того
Творчий підхід. Жінка всюди творчий підхід.
Можливо. Ось. Ну, давайте подискутуємо, давайте. Чи ви вже втомилися?
Та ні.
До речі, в католицькій церкві теж був прецедент щодо того. Наш викладач, отець Марко Бяза, любив хвалитися тим, що перша країна, де висвятили жінку, це була Польща. Так як в старокатолицькій церкві, хоча я зустрічав і інші. Давайте тоді розберемося трошки. Я говорив про дияконис. Функція дияконис в церкві не була функцією, ну, як би сказати, священнодією. Вони не хрестили, ні нічого подібного, тобто не служили Євхаристії. В них була інша функція. Бачите, диякониси зникають в той час, коли зникає, не то зникає, а коли практика хрещення дорослих людей пропадає. Таке стається в четвертому чи п'ятому столітті, може, щось не пригадую. Ось. Що вони робили? <clears throat> Вони допомагали при хрещенні миропомазанню. Якщо ви знаєте, хрещення, це було, ну, добра традиція, було через занурення і подібне. Тобто чоловіка тоді допомагав, ну, був сам пресвітер, який хрестив. Для того, щоб жінку хрестити, була допомога дияконис. Для того, щоб не було якихось, ну, надуживань, тобто якихось питань потім, щоб не виникало щодо того, що там її погружати треба, що є якісь там доторки до людини. Щось. Так само і з миропомазанням, помазання різних частин тіла. Для того, щоб чоловік до того не брався, вони типу це робили. Але таїнство, тайну, прошу, уділяв чоловік. Тобто пресвітер. Ось.
Натомість те, що я казав, пресвітеріани, ну і вони зникають після того, як та практика вичерпується, не то вичерпується, але перестає бути такою глобальною, як вона була в перших часах християнства. Пресвітеріади, те, що я казав, що, ну, невідомо, чи то була ще якась функція, чи щось подібне, чи це були жінки-пресвітери. Про жінку, яка виконувала якісь священичі функції, в церковній історії важко говорити. Нема такого якихось фактів, які би це підтверджували. І навіть ще одне, що <clears throat> дехто каже, що ці диякониси, що це були жінки вдови, які почали цей перший монаший рух, що це були перші монахині. Так якби з них все почалося. Ось.